Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки двадцять вісім, варіант два. Перше завдання – задача. Кухар для салату використав двадцять чотири огірки, а помідорів на вісімнадцять менше. У скільки разів більше кухар використав огірків, ніж помідорів? Запишемо умову до цієї задачі. Кухар використовував огірки і помідори. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Огірків він використав двадцять чотири, а помідорів на вісімнадцять менше, значить невідомо скільки, але відомо, що на вісімнадцять менше, ніж огірків. Нам потрібно порівняти, у скільки разів більше кухар використав огірків, ніж помідорів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки помідорів використав кухар для салату. Нам відомо, що їх було на вісімнадцять менше, ніж огірків. Перша дія – двадцять чотири відняти вісімнадцять дорівнює шість штук помідорів. Огірків двадцять чотири, помідорів шість. Тепер ми можемо порівняти, у скільки разів більше. двадцять чотири поділити на шість. Це дорівнює чотири рази. Отут дуже уважно. Штуки, штуки. Тут у нас уже буде не іменоване по штуках число, а кількість разів. Складемо вираз до задачі, поєднаємо дві дії в одну. Щоб правильно написати вираз, дивимось на другу дію. двадцять чотири, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на шість, це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять чотири поділити на різницю чисел двадцять чотири і вісімнадцять. двадцять чотири відняти вісімнадцять дорівнює шість, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири рази. Відповідь. У чотири рази більше кухар використав огірків, ніж помідорів. Друга задача. Скласти і розв'язати задачу за скороченим записом. Скорочений запис такий. Було шістдесят метрів, відрізали три рази по сім метрів, залишилось невідомо метрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки метрів відрізали. Ну, уявімо собі, що три рази це три покупці по сім метрів кожен. Значить, ми по сім повинні взяти три рази. сім помножити на три дорівнює двадцять один метр відрізали. Знаючи, що було шістдесят, відрізали двадцять один, ми можемо знайти, скільки залишилось. шістдесят відняти двадцять один дорівнює тридцять дев'ять метрів.
Поєднаємо дві дії у вираз. шістдесят – це число нам відомо за умовою задачі, відняти двадцять один – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. шістдесят відняти сім помножити на три. сім помножити на три – це буде двадцять один, шістдесят відняти двадцять один дорівнює тридцять дев'ять метрів. Відповідь. тридцять дев'ять метрів тканини залишилось. Третя задача. Юнати зібрали п'ять кошиків черешень, а вишень у шість разів більше. Наскільки менше кошиків з черешнями зібрали, ніж з вишнями? Запишемо умову задачі. Діти збирали черешні і вишні. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Черешень зібрали п'ять кошиків, а вишень у шість разів більше, значить невідомо скільки, але відомо, що у шість разів більше, ніж черешень. Нам потрібно порівняти, наскільки менше кошиків зібрали з черешнями, ніж з вишнями. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кошиків з вишнями зібрали. Нам відомо, що їх було у шість разів більше, ніж з черешнями. Перша дія п'ять помножити на шість дорівнює тридцять кошиків з вишнями. Тепер можемо порівняти, наскільки менше кошиків з черешнями, ніж з вишнями. З вишнями тридцять кошиків, з черешнями п'ять. Друга дія. тридцять відняти п'ять дорівнює двадцять п'ять кошиків. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять – це число ми знайшли першою дією, відняти п'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. п'ять помножити на шість відняти п'ять. п'ять помножити на шість – це дорівнює тридцять, тридцять відняти п'ять дорівнює двадцять п'ять. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на двадцять п'ять і переписуємо всі слова, що є у запитанні до задачі. На двадцять п'ять кошиків менше з черешнями, ніж з вишнями. Порівняти значення виразів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. сорок два поділити на сім дорівнює шість. дев'ять більше шести. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім. сім менше восьми. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. шість більше чотирьох. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. п'ять дорівнює п'яти.
Записати у сантиметрах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання довжини. В одному дециметрі десять сантиметрів і в одному метрі сто сантиметрів. три дециметри шість сантиметрів – це дорівнює тридцять шість дециметрів, сантиметрів. п'ять дециметрів дорівнює п'ятдесят сантиметрів. один метр дорівнює сто сантиметрів. Завдання. Дано прямокутник зі сторонами завдовжки сім дециметрів і дев'ять дециметрів. Знайти довжину сторону квадрата з таким самим периметром. Давайте запишемо, що нам відомо. Нам відомо довжину дев'ять дециметрів і ширину сім дециметрів. Позначимо їх через А і Б. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр прямокутника. За умовою задачі нам відомо, що периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Проводимо вертикальну лінію і поруч пишемо все, що нам відомо про квадрат. Периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Нам потрібно знайти сторону цього квадрата. Давайте спочатку розберемося з прямокутником. Знаючи довжину і ширину, ми можемо знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметру прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числове значення. Суму чисел дев'ять і сім помножити на два. дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять. шістнадцять помножити на два, ми ще не вміємо множити, але це шістнадцять додати шістнадцять. Два рази по шістнадцять. Дорівнює тридцять два дециметри. За умовою задачі нам відомо, що периметр квадрата дорівнює периметру прямокутника. Значить, ми можемо сказати, що нам уже відомо периметр квадрата, він дорівнює тридцять два дециметри. Пригадаємо формулу знаходження периметру квадрата. А помножити на чотири. Нам потрібно знайти сторону квадрата. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює периметр поділити на чотири. Підставляємо замість P тридцять два. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім дециметрів. Сторона квадрата дорівнює вісім дециметрів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!